Незламні херсонці чекали на звільнення рідного міста 8 довгих місяців. Протягом цього часу ЗСУ робили усе можливе, щоб здійснити мрію цих людей. І ось нарешті, 11 листопада, українські військові зайшли у Херсон. Чим вкотре довели, що Херсон – це Україна.
Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову.
Ви на каналі РБК Україна, і сьогодні ми поговоримо про найкращу новину останніх днів – звільнення Херсону від армії РФ. Згадаємо, що передувало цій історичній події і як місто, яке було під окупацією понад півроку, повертатиметься до нормального життя. Поїхали! Про ймовірне звільнення Херсону найближчими місяцями українське командування, військові експерти та політологи говорили ще у серпні. У вересні ЗСУ вдалося розпочати процес витіснення окупантів з населених пунктів на Херсонщині. День у день деокупованих селищ ставало все більше, а українські бійці все активніше просувалися у південному напрямку, наближаючись до Херсону. Вже 24 жовтня в інтерв'ю одному з українських видань начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов впевнено окреслив терміни, в які Херсон буде звільнено.
Про Херсон хочу вас запитати останнє. Ми до кінця року відіб'ємо його?
Херсон, думаю, да.
Не буду стверджувати, але здається, що Буданов сформував свою думку не лише завдяки розвідданим і професійним діям наших військових, а й через помітне нервування російського військового керівництва щодо ситуації на Херсонському напрямку. Про що свідчать перелякані заяви так званого генерала Армагеддона Сергія Суровікіна від 18 жовтня.
НАТОвское руководство вооруженными силами Украины уже давно требует от киевского режима наступательных операций на Херсонском направлении. Нашей первоочередной задачей является сохранение жизни и здоровья мирных граждан. Поэтому прежде всего российская армия обеспечит безопасный, уже объявленный выезд населения. Дальнейшие наши планы и действия в отношении самого города Херсон будут зависеть от складывающейся военно-тактической ситуации.
Вже тоді в Кремлі прекрасно розуміли, що чекає на угруповання російських військ на півдні, особливо після бавовни в Новій Каховці, Чорнобаївці, Снігурівці та інших населених пунктах. Тут важливу роль зіграла принципова відмінність ведення війни Росією та Україною. В той час, як московити дозволяють собі буквально закидати лінію фронту живою силою, ЗСУ працюють точно і виважено. Весь час знищуються склади боєприпасів, колони постачання і місця дислокації особового складу.
Зрештою, неважливо, скільки людей сидить в окопі, якщо туди може влучити один точний снаряд «Ескалібур». Може скластись враження, що і обличчя Суровікіна було поставлене саме для того, аби виправдати цю поразку. Що він і робив, розповідаючи про складну ситуацію на цьому напрямку, збереження життя російських військових, яке є пріоритетом в СВО. <laughs> Це вже дуже смішно. І навіть про дружбу між Росією і Україною.
Мы с украинцами один народ. И желаем одного, чтобы Украина была независимым от Запада и НАТО, дружественным для России государством.
Ти що, приглушений?
Тим часом українське військове керівництво майже не коментувало ситуацію на Херсонщині протягом наступальних дій. Українці з нетерпінням чекали хороших новин, а росіяни тікали. В жовтні з'явилися повідомлення, що російські військові залишають позиції на Херсонщині, прикриваючись цивільними. Для цього частину військовослужбовців перевдягли і на «Жигулях» завантажували на пороми впереміжку з військовою технікою з надією, що ЗСУ не будуть їх знищувати.
Последний приказ был, блядь, <clears throat> переодевайтесь в гражданку, съебайтесь как хотите, блядь.
Попутного вітра тобі в сраку.
Однак в дечому росіяни все ж прорахувалися. Так звані евакуації проводили посеред глибокої ночі під час комендантської години, в той час, коли цивільним виходити з дому заборонено. 9 листопада у російських представників влади і військового командування урвався терпець. Прийшов час робити черговий крок доброї волі.
Занять оборону по левому берегу реки Днепр. Понимаю, что это очень непростое решение. В то же время мы сохраним самое главное – жизни наших военнослужащих.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
А ось що потрібно знати про ці пріоритети. З бесід з високопосадовцями нашій редакції стало відомо, що відведення військ росіяни почали задовго до цієї кіновистави для російських телеглядачів. Військову техніку та боєздатні підрозділи замінили ким, ви б думали? Правильно, чмобіками. А те, що вдалося вивести під ударами хаймерсів і не кинути поспіхом, назвали маневром. Тобто зі Зміїного вони тікали через жест доброї волі. З Харківщини тікали на більш вигідні рубежі. А цього разу от здійснили маневр.
Звісно, цю пісню «Гарну нову» одразу підхопили головні пропагандисти РФ. Маргарита Сімоньян навіть розкрила геніальний план російської армії щодо ганебного відходу на лівий берег. Виявляється, що усе це робилося для того, щоб повернутися до досягнення основної цілі так званої СВО – звільнення Донбасу.
Це ж було вже.
Попри все, 10 листопада українці вже розуміли – Херсон повертається додому. При відступі ворог знищив 5 мостів, серед яких був і багатостраждальний Антонівський. На додачу росіяни кинули частину підрозділів на правому березі Дніпра в надії сповільнити переслідування під самовпевнену браваду, тобто брехню Міністерства вбивства.
11 ноября к 5 часам утра московского времени была завершена операция на Херсонском направлении по переброске группировки российских войск на левый берег Днепра. На левый берег выведен весь личный состав, вооружение и военная техника группировки. Всего выведено свыше 30 тысяч российских военнослужащих, около 5 тысяч единиц вооружения и военной техники, а также материальное имущество.
Русские идут домой.
11 листопаду з Херсону зникли сліди перебування там росіян. Ближче до обіду місцеві жителі почали повідомляти про постріли на околицях міста. А ввечері Збройні сили України зайшли в місто. І тут без моїх коментарів можна зрозуміти емоції людей, які зустрічали українських бійців. На зустріч наших військових з рідними, які не бачили одне одного понад 8 місяців, не знали, чи побачать знову і не мали жодного зв'язку, я досі не можу дивитися без сліз. Реакція херсонців вкотре підтверджує референдуми, Друга армія світу, визволення від нацистів, споконвічні території Росії та один народ – все це один величезний фейк. Бо героїв зустрічають з квітами, а ось так нацистів і катів. Як і усюди, куди встигли ступити рашисти, після радощів, що вони нарешті втекли, почали розкриватися їхні жорстокі злочини. Вбивства мирних українців, знущання над людьми і тваринами та головна гордість росіян – викрадення єнота, віслюка, лами, білок і навіть вовка з місцевого зоопарку. Але, як неодноразово казав президент України Володимир Зеленський, кожен з російських катів понесе відповідальність за свою жорстокість. Про що він і нагадав під час перебування в Херсоні 14 листопада. Під час візиту президента над містом урочисто підняли прапор України.
А Зеленський вкотре зазначив, що Україна не зупиниться на Херсоні і звільнить усі тимчасово окуповані території.
We are going forward. We are ready for peace, but our peace for our country is all our country, all our territory. We respect the law and respect sovereignty of all the countries, but now we are speaking about our countries. That's why we are fighting against Russian aggression.
Нині на всіх деокупованих територіях Херсонщини зберігається небезпека. Заміновані будівлі й дороги, відсутність води, світла і газу, і навіть російські диверсанти. Саме тому влада закликає батьків з маленькими дітьми, маломобільних людей і людей похилого віку евакуйовуватися у більш безпечні регіони. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук повідомила, що вивозити людей будуть колонами, оскільки досі існує небезпека обстрілів та провокацій з боку окупантів. Чи варто чекати більше хороших новин? Так. Як кажуть військові експерти, знищені переправи не завадять ЗСУ звільнити решту території України. І доки росіяни намагаються вкотре переконати самі себе, що все йде за планом, наші військові вже не дають ворогу закріпитись на лівобережжі.
О, хороший лозунг.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу РБК-Україна. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і вірте в ЗСУ. Па-па!